Вітаю усіх, хто залишається з Українським радіо, і тих, хто приєднується. В студії з вами Тетяна Дукач, а поруч зі мною ті, хто завтра о 6 годині ранку долатимуть 140-кілометрову дистанцію у благодійному марафоні, щоб зібрати якомога більше на подарунки до Дня Святого Миколая для дітей, які втратили батьків внаслідок вторгнення армії Російської Федерації. Максим Страмцов, ультрамарафонець, ОРГАНІЗАТОР БІГОВОГО КЛУБУ, СПІВЗАСНОВНИК благодійного бігового проекту «Разом» з нами в студії. Максиме, вітаю.
Всім привіт.
А також Максим Синенко, ЧЛЕН ПРАВЛІННЯ спортивного клубу «Полісся UA», СПІВЗАСНОВНИК благодійного бігового проекту «Разом». Мої вітання вам.
Вітаю всіх.
Ви знаєте, коли я особисто чую інформацію про те, що люди знаходять собі сили, бажання і наснаги організовувати саме такі івенти, мені здається, що це супермотивовані люди. А в чому ж полягає ваша супермотивація?
Перш за все, для слухачів треба сказати, що ми бігаємо вже не перший місяць і навіть не перший рік, що ми не встали з дивана і вирішили пробігти 140 кілометрів, да, завтра, як о 6 ранку, які ми будемо стартувати. Тобто це основне, що треба розуміти. А мотивація для нас, звісно, це ми знайшли досить цікаву ціль, да, тобто здійснити бажання діточок, які будуть писати листи Святому Миколаю. І, на жаль, в когось із них пішла втрата батьків, тобто не стало когось із батьків із-за вторгнення Російської Федерації в Україну. І тому для нас це буде дуже, по-перше, відповідально здійснити їхні бажання, добігти, зібрати якнайбільше коштів. А по-друге, це дуже-дуже крута, як на мене, мотивація все ж таки добігти таку немаленьку дистанцію 140 кілометрів.
Чому саме цей напрямок ви обрали для того, щоб він став ідеєю і головним змістом вашого пробігу?
Ну, по-перше, ми там спрацювало багато факторів, скажімо так. Ми не припиняємо свою волонтерську діяльність в рамках нашого бігового проєкту «Разом», тобто це цикл таких подій. І ми вирішили зробити щось дійсно масштабне, і що буде цікаве, що буде для людей дійсно мотивуючим, захоплюючим, з якоюсь ціллю, яка дійсно допоможе в суспільстві. Тому це почалось навіть з жарту, що а давай пробіжимо Житомир-Київ. Ну, ми подумали і подумали, це буде прикольна ідея. І, по-друге, з початку війни багато людей взагалі перестало бігати, тому що вони вважають, що це неприйнятно. Ми хочемо показати, що це можна зробити навіть з користю. Тобто доказати, що знаходьте собі сили, вставайте, піднімайтеся, робіть якісь фізичні вправи, бігайте, долучайтесь до волонтерських проєктів. І ми хочемо своїм прикладом мотивувати людей робити те, що вони можуть найкраще, і допомагати нашій країні.
Коли вперше я почула, що ви плануєте пробігти 140 кілометрів, я була шокована. Це по-перше. По-друге, я знаю, що у вас надзвичайно цікава концепція, як ви будете бігти, і ось про неї я хочу, щоб ви озвучили особисто. Ви починаєте і стартуєте в Житомирі, а де буде у вас фініш?
Ага, да, ми починаємо завтра, 5 листопада о 6 ранку. Якщо умовно кажучи, біля автовокзалу, але якщо вже брати по вулицям Житомира, це, я думаю, це кінець проспекту Незалежності.
Але ми не уточнюємо.
А фінішуємо ми на Майдані Незалежності по планах о 22 годині вечора.
Тобто у вас є дедлайни певні.
У нас є дедлайни 16 годин. Дедлайни наші нам зараз диктують комендантські години. Тому, да, у нас буде 16 годин, щоб подолати 140 кілометрів і пробігти по трасі Житомир-Київ.
Ну, я для наших слухачів скажу, що насправді хлопці посміхаються, вони впевнені, і я впевнена, що їм вдасться добігти саме до часу дедлайну свого і подолати цю відстань. А вже я так розумію, що друзі вас в Києві зустрінуть, і ви вже проведете там час.
Так, звісно, ми будемо залишатися в Києві, да, у нас же ми зняли готель, то, звісно, нам треба буде трошки відпочити, ну і комендантська година нам не дасть змоги повернутися в Житомир.
Ну, до Житомира точно не буде.
Тому так, залишимося в Києві і нас будуть зустрічати.
Ще одна подія буде в саме цей час. У нас буде група підтримки, яка буде стартувати о 8 годині з прапора.
Що це за група підтримки?
Це група підтримки третього співзасновника групи «Разом» Дмитра Сидорова, Tiger Run Club. Він буде збирати людей біля прапора. Концепція така, що ці люди будуть бігти 14 кілометрів. Тобто це 14.0, да, це приблизно в 10 разів менше, ніж будемо бігти ми.
Угу.
Ми будемо з ними робити пряме включення, щоб привітатися.
Тобто буде трансляція умовно онлайн, і ті, хто бажають, можуть приєднуватися, донатити і спостерігати за вами.
Да. Спостерігати так. І хто хоче прийняти участь, але не може пробігти поки що там 140 кілометрів, він може доєднатися до 14 кілометрів, потім пробігти 14 кілометрів і попити кави, подивитись нашу трансляцію таким чином.
Ну, ви вже озвучили, що це не перша ваша благодійна акція. Взагалі, як виникла така ідея за допомогою такого інструменту, як біг, збирати донати і перетворювати це саме в благодійність?
Ну, по-перше, ми помітили, як я вже казав, тенденцію, що люди з початку війни, вони перестали займатися своїми улюбленими справами. Але людям потрібна все-таки енергія для життя. І ми вирішили поєднати корисне з приємним. Ми заснували проєкт «Благодійний разом». В чому крутість цього проєкту, що люди можуть трансформувати свої бігові кілометри в донати. Смисл в тому, що ми вибираємо ціль на найближчий період. Наприклад, це може бути теплий одяг для військових.
Кожна кілометр – це 5 гривень. Вони можуть зайти в цю групу, пробігши 5 кілометрів, запостити 25 гривень, і таким чином ми зменшимо кількість, поки не виходимо на 0 кілометрів і купляємо донат. І це людей дійсно мотивує, і вони почали бігати. В нашій групі вже близько 200 житомирян.
200
Є навіть люди, які перебувають в інших країнах, в Сполучених Штатах, в Німеччині, але вони доєднуються, вони постять, вони допомагають, і вони відчувають, що вони роблять не тільки щось корисне для себе, а й для спільної перемоги. Тому це такий він-він для всіх, і ми сподіваємося це розвивати. Щоб підтримувати цих людей, ми надалі будемо організовувати ще івенти. Можливо, це буде невеличкі івенти. Минулого тижня ми організовували біговий квест з Житомиром, де зібрали близько 1,5-2 тисячі гривень. І кожну неділю, кожні 2 неділі ми будемо організовувати такі події. Не такі масштабні, як 140 кілометрів, <laughs> тому що да, треба буде трошки відпочити, але...
кілометрів, да.
Але такими ось вчинками ви розширюєте саме бігову спільноту Житомирщини.
Так, звісно, це ж йде поширення, тобто люди радять, кажуть, що о, дивись, крута ініціатива, я сьогодні побігав і 10 кілометрів. В мене була змога, по-перше, побігати, да, і дякуючи нашим захисникам. А по-друге, я задонатив 50 гривень на теплі речі. Зараз ми збираємо на сонячні панелі для наших захисників, тобто там сонячні панелі з генераторами для них. Тобто це теж дуже мотивуюче, відповідальне. Це в рамках проєкту «Разом».
То у вас така своєрідна мотивація в мотивації йде.
Так.
Так, це він-він.
Допоможи собі і допоможи Збройним силам України.
Звісно, звісно.
А знаєте, я хотіла б ще з вами обговорити один напрямок. На сьогоднішній день, як ніколи раніше, реалізовується надзвичайно велика кількість проєктів. Однозначно суспільство підтримує, донатить, однак ми всі розуміємо, що ресурси не безкінечні, фінансові в тому ж числі, і, звичайно ж, у людей у зв'язку з втратою робочих місць можливість допомагати все ж таки стає меншою. Як зробити, щоб проект став помітним, щоб саме на ваш проект звернули увагу? Адже якщо ми говоримо саме про ваш проект, про ваш івент, який буде відбуватися завтра, ви акцентуєте увагу на допомозі дітям, які втратили батьків. Ну, насправді це така болюча тема для України, особливо сьогодні. І я переконана, що надзвичайно велика кількість хотіла б допомогти, але щоб про вас почули, щоб вас побачили, що потрібно?
Дивіться, у нас основна трансляція нашого івенту буде через платформу Facebook. Ми там створили подію, до якої кожен може долучитися, просто натиснути «Цікавлюсь».
Йому буде приходити сповіщення. Ми, щоб зробити це трошки цікавіше для людей, ми будемо робити це в форматі реаліті-шоу. Щогодини з нами буде їхати команда підтримки. Тобто буде їхати поруч автівка, де буде команда підтримки, і один із членів команди – це оператор, який буде робити контент, фото, відеозйомочку, відправляти нашому піар-менеджеру, який буде сидіти вдома комфортно на стабільному інтернеті, Денису. Денис щогодини, півтори, в залежності від інтернет- connection у, в залежності від того, як до нього дійдуть цей контент, він буде оформлювати пост в нашому івенті, тобто в нашій події Facebook, де буде висвітлювати наш прогрес. Він буде промальовувати на карті, що зараз хлопці вже пробігли там 40 кілометрів, 20, додавати туди якийсь опис. Ми будемо ділитися десь, скоріше всього, записувати в Telegram аудіо якісь повідомлення, як ми себе почуваємо, поки ще в нас буде така можливість, поки ми ще будемо балакати, бо в кінці буде, я думаю, трошки важко. І цим самим висвітлювати наш прогрес, робити, поширювати це. Тобто ми поширюємо це через бігову спільноту, через наші компанії. Макс поширив в себе в компанії, я у себе. Тобто, і це, я думаю, таке як павутинячко пішло. Ми зараз намагаємося це поширювати, дякуючи нашій Житомирській хвилі теж, яка нам допомагає з медійною підтримкою. І тому будемо намагатися робити це цікаво. Тим самим, звісно, в нашій події є посилання на донати, можна на банку, на карту. Для закордонних у нас є PayPal і платформи для прийому платежів.
Тобто я правильно розумію, що усі, хто будуть за вами спостерігати і виявлять бажання з вами комунікувати, у них, умовно кажучи, буде така можливість.
Звісно, звісно. Так. На жаль, може, ми не будемо в змозі відповідати на коментарі, але Денис, да, наш піар-менеджер, який буде нас підтримувати контентом і підтримкою медійною, він, так, звісно, буде комуніцювати, відповідати і поширювати в той самий час, коли ми будемо live, майже live. Так.
Ну, 140 кілометрів – це надзвичайно така тривала відстань. А чи плануєте брати з собою навушники? І якщо так, то що плануєте слухати? Це будуть підкасти, музика, можливо, якісь мотиваційні такі моменти?
Ну, по-перше, не знаю, як Макс, але я дуже рідко бігаю з навушниками. Дуже рідко, тому що біг – це медитація, це ти забуваєш про всі події, про всі свої робочі моменти, і ти просто медитуєш під час бігу. Але 10 годин медитації знаходитись – це <laughs> теж виклик. Тому я думаю, що треба слухати щось енергічне з музики, що для мене підходить, наприклад.
Угу.
І, можливо, якісь цікаві дійсно книжки, але Цікаво також буде просто поспілкуватися після там 10-12 годин бігу, як почуваєш, які в тебе емоції, які в тебе проблеми. Тому що ти вивільняєш свої скриті резерви організму. Ти ніколи не доходиш до цієї грані в реальному житті. Тому що тіло завжди воно сильніше за мозок. І тому, коли ти доходиш до грані, коли вже мозок тобі каже, ти мені набрид, я від тебе ухожу, і ти починаєш з ним спілкуватися. І оце от спілкування в тебе буде 4-5 годин підряд. А може ще доповнити питання з приводу, як зробити ваш проект видимим.
Видимим.
Да. По-перше, з початку війни у людей деякі емоції стали на блок. Тобто, що я маю на увазі, вони не можуть їх вивільняти. Такі емоції, як радість за інше, взагалі задоволення трошки від життя, якась енергійність. І ми хочемо показати, що ваш проект має бути живим, він має надихати людей, він має, хто не бігав з початку війни, ми хочемо надихнути бігати, бо це ваша енергія, це ваше майбутнє, це ваша сила на боротьбу. Хто боявся знімати стрім, хто боявся робити якісь обгортки, події, робіть це, тому що робіть те, що вам подобається, але робіть це з якоюсь прив'язкою до нашої майбутньої перемоги, скажімо так. І все, що ви маєте робити, воно вас має мотивувати. З-під палки нічого не робиться. Да. І робіть те, що вам подобається.
Щоб безпечно і успішно пробігти, що потрібно? Тому що ми говоримо не про 2 кілометри, не про 3, не про 5, про 140, і це будуть місто Житомир, місто Київ.
Да, звісно. І ще треба враховувати, що ми стартуємо о 6 ранку, і ще буде темно, і фінішувати ми будемо теж вже коли біля 10-ї, теж вже буде досить темно, і, скоріше всього, Київ нас буде зустрічати без світла, на жаль. Тому, звісно, про правила безпеки треба розуміти. У нас будуть ліхтарики, у нас будуть якісь блимкалки, у нас будуть жилети, які відштовхують, відражають світло. Тобто про це ми подумали, і з приводу, кстати, наушників і прослуховування музики, це треба теж враховувати, що це траса, і це не рекомендовано. Тому, бо тобі завжди треба оцінювати ситуацію, яка навколо тебе проходить, моніторити машини, бо це твоя відповідальність. Да, траса у нас широка, да, тобто комфортно бігти. Ми нещодавно бігали в Радомишль, якраз частинку траси Київ-Житомир затестили, саме бігову. Звісно, ми їздили, кожен із нас, да, Житомир-Київ на автівках, на маршрутках, а от бігати ще не доводилось. Тому ми затестили. 2 метри узбіччя майже, да, 1,5-2 метри, це досить комфортно, але все одно треба бути, як то кажуть, на чеку і моніторити ситуацію. Тому у нас все це продумано, ми беремо з собою і ліхтарики, це все, щоб нас було видно здалека.
Напевно, цікаво буде почути про те, що ми з собою беремо 2-3 пари кросівок. Тобто ми беремо з собою 2, 3, 4 пари кросівок, тому що кросівки мають здатність просідати в нуль, скажімо так, а це, в принципі, бетон. По-друге, ми беремо максимально компресійний одяг, тому що твої м'язи мають працювати як автомобільні поршні, тобто вони мають працювати на максимум. Ми беремо з собою різне харчування спортивне, тобто у нас буде машина повністю забита речами і спортивним харчуванням. І у нас вже розплановано, Макс зробив класне планування, де ми будемо зупинятись, де ми будемо харчуватись, де ми будемо похвилинно.
Похвилинно.
Оце було наступне моє питання, чи у вас заплановано, чи ви будете по ситуації дивитися?
Ні, все заплановано, все розписано. Звісно, може поплить все, і ми <laughs> можемо поплить трошки, надіюсь, не так скоро, як...
Але у вас буде підтримка, у вас буде шалена мотивація тих людей, які за вами спостерігають, які будуть донатити, ну і, звичайно, мотивувати тим самим вас триматися.
Звісно, да.
Ця ціль, вона мотивує сама по собі. Навіть якщо ми були б в якихось там в'єтнамках, ми все одно б бігли, <laughs> бо ціль дуже мотивуюча для нас.
Да.
Я дякую вам за час, який ви знайшли для того, щоб до нас прийти і розповісти про свій проект. Хочеться побажати вам натхнення, швидко, легко і з задоволенням пробігти 140 кілометрів, отримати максимальну кількість донатів, яку ви собі там запланували, я переконана, але ще отримати більше. Ну і, звичайно, щоб такі івенти, такі проекти мотивували інших до розвитку, перемоги і до того, що ми будемо відбудовувати нашу країну і робити її ще кращою і кращою. Дякую вам.
Дякуємо.
Дякую. Дякую.
На цій позитивній ноті ми кажемо всього найкращого і почуємось.